На своїх лекціях один із найвидатніших письменників сучасності Брендон Сандерсон розповідає про те, як підійти до написання фентезійного або фантастичного світу. Перше правило, яке виводить Сандерсон, звучить наступним чином. Задоволення читача від того, як автор вирішує сюжетні задачі завдяки вигаданій ним магії, прямо пропорційно тому, наскільки добре читач розуміє магічну систему, про яку йдеться у книзі. Тобто автор має докласти зусиль, щоб надати створеному ним магічному світові зрозумілу для читача логіку світу звичайного. Звісно, коли ми говоримо про магію, ми маємо на увазі не лише чарівні палички та закляття, а загалом фентезійні та фантастичні світи усіх можливих форм. Тож перше правило Сандерсона означає, що читачеві важко насолоджуватися фентезійним світом, який ламає життєву логіку, закономірність подій у сюжеті і у якому без попередження з'являються непояснені артефакти, сили або персонажі, які неймовірним або нелогічним чином змінюють хід подій. Проста життєва логіка має застосовуватися і до фентезійних світів, так само, як і причинно-наслідкові зв'язки між подіями. Поговоримо також про слона у кімнаті, як кажуть англійці, а радше про бога із машини. Це термін із давньогрецького театру, де типовим рішенням складної сюжетної дилеми була поява наприкінці вистави бога. Той несподівано вистрибував із механізму, яким його доправляли на сцену, і вирішував долю героя, часто рятуючи його. У сучасного читача чи глядача такий сюжетний поворот викликає розчарування, тому що герой не добився гарного закінчення історії самостійно, а як дитина був врятований кимось більш могутнім і вправним. Іноді цим грішать сучасні автори, присвоюючи своїм героям несподівані нові магічні здібності наприкінці історії або надаючи їм певний магічний артефакт, щоб розрішити складну ситуацію, у якій той опинився. Такий сюжетний хід також порушує причинно-наслідкові зв'язки між подіями у сюжеті. На додачу до першого правила Сандерсон зазначає, що, створюючи фентезійний світ, автор має продумати його обмеження та закони, однак він не має перевантажувати читача довгими поясненнями. Коли автор створює фентезійний світ, він може спиратися на шкалу, де з одного боку крайньою точкою являється відчуття у читача подиву від магічної системи у творі, а на протилежному кінці – розуміння практичного застосування цієї магічної системи. Якщо у випадку із відчуттям подиву автор хоче залишити за собою місце для таємниці та неочікуваних поворотів сюжету, пов'язаних із використанням магії, то у випадку із практичним її застосуванням Автор має поставитися до світу, який він створює, як до науки, у якій обов'язково діють певні закони і завжди є дії та наслідки. Якщо ви, як автор, надто схиляєтесь у той чи інший бік, ви або ризикуєте до смерті замордувати свого читача детальним світобудуванням та поясненнями, або занурити читача у вихор беззв'язних подій, які відбуваються без причин та наслідків. Найкраще рішення – знайти ідеальний баланс десь посередині. Чому практичне застосування вашої магічної системи для рішення проблем сюжету так подобається читачеві? Тому що, надаючи героям магічні засоби вирішення проблем, ви даєте читачеві обіцянку, що у якусь мить протягом історії ці інструменти будуть застосовані. І якщо авторові вдається зробити це у вигадливий спосіб, а не просто в лоб, читач залишиться задоволеним. Варто зазначити, що на думку Сандерсона, всі магічні системи у фентезійних книгах та фільмах можна поділити на гнучкі та негнучкі. У гнучкій фентезійній системі читач не знає про наслідки та результати використання певної магії чи артефактів, через що вгадати, що буде у сюжеті далі, стає значно важче. Коли, наприклад, персонаж казки зустрічається із золотою рибкою і загадує їй свої три побажання, ми не знаємо, чим це все обернеться для персонажа. Іноді наслідки використання магії перетворюють нашу цікавість на жах від того, як все обернулося. У такому випадку читач хоч і розуміє встановлені правила, а саме, що герой може загадати три бажання, він не знає, до чого ці бажання приведуть. Така гнучка магічна система допомагає зберігати таємницю для читача і залишає місце для неочікуваних сюжетних поворотів. Найкращі магічні системи у творах часто побудовані на використанні комбінацій із двох – гнучкої та негнучкої систем. Наприклад, Володар перснів. Те, що стосується використання персня Саурона, обмежено нашим розумінням, що власник персня отримує надзвичайно довге життя, а надягаючи персня, він чи вона стає невидимим. Ми знаємо також про негативні наслідки. Хоч життя і подовжується, перстень перетворює свого власника на одержимого, а одягаючи персня, той стає видимим для Саурона. Толкін майстерно використовує персонаж Голума, щоб продемонструвати наслідки використання персня. Тож магічний лор навколо рокової прикраси можна 100% назвати негнучкою магічною системою. Ми повністю розуміємо дію персня та наслідки цієї дії. Однак, якщо ми поглянемо на інший магічний осередок у цій самій історії, а саме на Гендальфа, ми не можемо точно визначити, що саме він вміє і на що здатен.
ми знаємо лише наближено. Тому, коли Гендальф Сірий перероджується у Гендальфа Білого, для нас це стає абсолютною несподіванкою і неймовірним поворотом сюжету. Чому це не виглядає як обман читача і як Бог із машини? Саме тому, що читач чітко розуміє багато інших магічних деталей зі світу Середзем'я. Він не відчуває себе обманутим, коли серед усіх цих магічних знань трапляється ще щось, що його може здивувати. До того ж, такий підхід до написання Гендальфа Толкін обрав свідомо, і він служить для створення порівняння гобітів із Гендальфом. Гобіти репрезентують світ звичайної людини, у той час як Гендальф – представник більшого магічного світу, який ані гобітам, ані звичайним людям не зрозуміти. Отже, даючи читачеві повне розуміння одних магічних артефактів та персонажів, Толкін залишає за собою можливість приховати особливості деяких інших. Тому ці дві магічні системи, гнучка та негнучка, працюють ідеально у «Володарі перснів», даруючи нам як очікувані наслідки, так і несподівані відкриття. Сандерсон також каже, що обіцянка і виконання обіцянки ледь не одна із найважливіших речей у творі. Автор має дати обіцянку того, що може відбутися далі у сюжеті, зробити все можливе, щоб читач забув про неї, і потім у кульмінаційний момент автор має її дотриматися. У другій частині трилогії «Володар перснів», перед тим, як герої відправляються захищати Мінас Тіріт, Гендальф каже їм: «Чекайте на мене на світанку п'ятого дня». Після цього відбувається стільки подій і стільки емоційних перепадів, що ми, звісно, більше не тримаємо в голові слова Гендальфа. Лише коли настає кульмінаційна мить і Гендальф з'являється у супроводі роханського війська, ми відчуваємо справжнє задоволення від виконаної обіцянки. Але що робить цю мить по-справжньому захопливою, так це те, що до останнього ми не були певні, чим закінчиться для персонажів ця складна ситуація. Тому що наші герої і навіть сам Гендальф теж не всесильні, і їм на заваді стоять могутні темні сили. Такий прийом надання автором обіцянки називається foreshadowing або передвістям. Звісно, обіцянка може бути або прямолінійною, або завуальованою, особливо якщо мова йде про жанри, що побудовані на таємницях. Певно, найскладніше розпізнати обіцянки Агати Крісті, бо її задача – гарно їх приховати.
Ну і наостанок. Сандерсон зазначає, що недоліки, обмеження та наслідки використання магічної системи певного фентезійного світу цікавіші за самі сили та переваги цієї магії. Якщо ваш герой вміє літати, це, звісно, цікаво, але що дає підґрунтя для написання історії, так це саме обмеження можливостей вашого героя. Наприклад, що як він може літати лише у той час, коли його батьки сплять, або якщо вип'є зілля із рідкісної рослини. Наприклад, часоворот, магічний інструмент, який Герміона використовує у третій частині серії про Гаррі Поттера, дає можливість героям подорожувати у часі. Але вони мають дотримуватися правил і ні за що не потрапляти на очі самим собі у минулому. Інакше наслідки будуть жахливими. Якщо б у творі не зазначалися наслідки використання певної магії, це б спростовувало будь-який сюжет і значно спрощувало б історію героя. Сподіваюся, ці поради стануть вам у пригоді. Чекайте на продовження лекцій від Брендона Сандерсона у наступних випусках. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви можете ознайомитися з моїми книгами за посиланнями у описі до відео. А на цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!